Підготовкою до вивчення теми квадратична функція є повторення взагалі поняття функції, властивостей функції та їх використання. Тож, як завжди, в теоретичних відомостях всі необхідні означення та властивості, а ми виконаємо наступне завдання – знайти область допустимих значень наступних функцій. Розглянемо функцію. Дана функція є дробово-раціональною. А значить, у знаменнику даний дріб не може містити 0. Отже, знаменник 2х мінус 15 не може бути рівним 0. Х не дорівнює 15 других або 7,5. Тож, ОДЗ даної функції є х будь-яке число, крім х рівного 7,5. А ми його виключимо. Тобто будь-яке число, крім 7,5. Наступна функція. Наступна функція має вигляд кореня квадратного із 3х мінус 1. Зрозуміло і пам'ятаємо, що підкореневий вираз не може бути від'ємним. А значить, вираз 3х мінус 1 повинен бути більшим або рівним нулю. Розв'язавши дану лінійну нерівність, маємо 3х більше рівне 1 і х більше рівне 1 третьої. Ліву праву частину нерівності розділили на додатнє число, знак нерівності не змінили. Отже, областю визначення даної функції є будь-яке число, яке більше або дорівнює 1 третьої. Ці числа на числовому промені розташовані правіше 1 третьої. Отже, х, кажуть, належить квадратна дужка від 1 третьої до плюс нескінченності. А дана дробово-раціональна функція, крім того, що вона містить у знаменнику змінну, то ця змінна ще знаходиться і під коренем квадратним. Отже, знаменник не може бути дорівнювати нулю, значить корінь не дорівнює нулю, а підкореневий вираз не може бути від'ємним. Тож 2х мінус 7 повинно бути виразом додатнім. Виключили 0. Звертаю увагу.
Цей корінь може мати значення 0, ми прирівняли х до 1 третьої, а в даному випадку розв'язуємо лише строгу нерівність. Отже, х більший 7 других, тобто більше 3,5. На числовому промені це виглядає таким чином. Порожня точка 3,5, більше правіше. Отже, ОДЗ даної функції – це х, який належить множині чисел від 3,5 виключно до плюс нескінченності. Дана функція має першим доданком квадратний корінь, а другим доданком дробово-раціональну функцію. Отже, перший підкореневий вираз повинен бути більшим або рівним нуля. А щоб існував дріб, яким є другий доданок, треба, щоб знаменник не дорівнював нулю і підкореневий вираз був додатнім числом. То 2 мінус 3х строго більше нуля. Розв'язавши цю систему, ми знайдемо область допустимих значень даної функції. Перша нерівність має розв'язок х більше рівне 1. Друга нерівність має розв'язком мінус 3х більше мінус 2. Отже, х більше рівне 1 і х менший, увага, мінус 2 треба розділити на мінус 3. Змінили знак на протилежний і маємо 2 третіх. На числовому промені зобразимо дані множини. Х більше рівне 1. Повна заштрихована точка 1, більше рівне вправо. 2 третіх. 2 третіх, менше 2 третіх, штриховка вліво. Бачимо, що дані множини не перетинаються, штриховки не перетинаються. Значить, дана функція не існує, тому що не існує такого х, щоб задовольняв одночасно як перший, так і другий вираз або доданки. Тож відповідь: функція не існує. А зараз пропоную повторити, як знаходяться нулі функції. Для того, щоб знайти нулі будь-якої функції, треба розв'язати рівняння. В даному випадку х квадрат мінус х дорівнює 0. Отже, нулі функції – це коли значення функції дорівнює 0. Розв'язавши це рівняння, ми знайдемо нулі функції.
Для розв'язання цього рівняння винесемо їх за дужки. Повторимо заодно і методи розв'язування рівнянь. Добуток дорівнює нулю, якщо перший множник дорівнює нулю і другий множник дорівнює нулю. Отже, дана функція має два нулі. Перший х перше дорівнює нулю і х друге дорівнює одиниці. Бо х мінус 1 множник дорівнює нулю, якщо замість х підставили одиницю, маємо 0. Відповідь. Y дорівнює нулю при х рівному нулю або х рівному одиниці. Наступна функція. Щоб знайти нуль цієї функції чи нулі цієї функції, треба розв'язати рівняння. Кажуть, прирівняти цю функцію до нуля. Це квадратне рівняння. Розпочнемо з дискримінанту. 7 в квадраті 49 мінус 4 помножити на 2 помножити на 8. Дорівнює 4 на 2 – 8, 8 на 8 – 64. Зрозуміло, що 49 мінус 64 – це число від'ємне. Я навіть не буду його шукати. Я зроблю так. Запишу, що дискримінант у даного рівняння менший нуля. А значить, нулів дана функція не має. Тож пишемо відповідь. Оскільки коренів рівняння немає, значить і функція нулів немає. Нулів функція не має. Щоб знайти нулі даної функції, треба всю праву частину прирівняти до нуля. Тож ми маємо розв'язати отаке рівняння. Нагадую, це біквадратне рівняння. Щоб його розв'язати, введемо нову змінну. Нехай нова змінна t дорівнює х у квадраті. Зрозуміло, що якщо у квадраті деяке число, воно має бути більшим або рівним нулю. Тоді х в четвертому степені це буде t у квадраті. 2t квадрат мінус 3t плюс 1 дорівнює нулю. Це рівняння рівносильно даному. Розв'язуємо дане рівняння. Дискримінант дорівнює 9 мінус 8 дорівнює 1.
T дорівнює 3 плюс-мінус корінь з дискримінанта, тобто одиниця, розділити на 2а, тобто на подвоєний перший коефіцієнт. Тож, коренями цього рівняння t перше дорівнює 3 плюс 1 – 4, 4 на 4 – 1. І друге значення t змінної 3 мінус 1 – 2, 2 на 4 – 1 друга, або 0,5. Дані значення t задовольняють умову більше рівне нуля, значить, повертаємося до заміни. Х квадрат дорівнює одиниці або х квадрат дорівнює 0,5. Отже, розв'яжемо рівняння х квадрат дорівнює одиниці. Це рівняння має два корені, значення цих коренів плюс-мінус одиниця. Або х дорівнює плюс-мінус корінь із 0,5. Тож, дана функція має 4 нулі. Y дорівнює 0, якщо х дорівнює мінус одиниці, мінус корінь із 0,5, корінь із 0,5 та 1. А тепер знайдемо нулі отакої функції. Уважно проаналізувавши умову, бачимо, що права частина цієї функції дробово-раціональний вираз. Праву частину цієї функції ми маємо прирівняти до нуля. То, щоб знайти нулі цієї функції, нам треба розв'язати отаке рівняння. А зараз пригадаємо ще, як розв'язуються дробово-раціональні рівняння. Нагадую, дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. В такому разі ми можемо або окремо знайти область допустимих значень ОДЗ, х квадрат мінус 9 не дорівнює нулю, а значить х не дорівнює плюс-мінус 3. Отже, область допустимих значень цієї функції – це х будь-яке число, крім 3 і мінус 3. А тепер прирівнюємо чисельник до нуля. Тобто розв'язуємо отаке рівняння. Дане рівняння має два корені. Перший корінь х дорівнює нулю, а другий корінь х дорівнює, увага, 3 перенесемо в праву частину рівняння, маємо мінус 3. Мінус 3. Аналізуємо, чи задовольняють отримані корені область допустимих значень. Знаємо, що х не може бути рівний мінус 3, тоді корінь х дорівнює мінус 3 не задовольняє область допустимих значень. Запишемо: не задовольняє Область допустимих значень. Тож, дана функція має лише один нуль. Y дорівнює нулю, якщо x дорівнює нулю. Завдання виконали.